Так а лаги, виходить, не дають ортопедичність?
Ну, давайте я спочатку поясню різницю між лагами і ламелями. Ось дивіться, ф- е, фабрика Стальєрі, ліжко Лідер, це там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, повністю дерев'яне зі зйомним чехлом. І ліжко Верона Твін, кутове, е, в розмірі вісімдесят на двісті, сімнадцять тисяч. Є- Те, яке розкладається прямо у величезне-величезне спальне місце. Е, сто шістдесят на два, в даному випадку взагалі е, два на два розкладається. Так от, в цьому ліжку, що розкладається, тут не ламелі, тут лаги. Тут подивись, будь ласка, зніми, е, вона не гнута, вона закріплена, на відміну від ламелю, дуже міцно е, болтиками, і вона товста. Тобто ця планка. Оце лаги. І вони не є ортопедичними. Вони просто міцно тримають матрас. Уявити собі, що е, дана дошка товста, гнута, вона б взагалі не закривалася. Тобто е, тут відсутній ортопедичний оцей ефект, про який я попередньо пояснювала на ламелях. Але це дуже надійно, коли ліжко, ну, змушене складатися. Тому що на тій самій Вероні, яка від цієї функції не має складання, а тут короб, то все-таки поставили для дітей е, і для дорослих ламель.